Вітаю! Які основні події 7 серпня втрапили в поле зору журналістів Першого Подільського, розповім за мить. Міністерство у справах ветеранів спільно із громадською організацією «Простір можливостей» представили програму із навчання фахівців супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Професія наразі знаходиться у класифікаторі посад. Навчання нових фахівців відбуватиметься за рахунок держави. 150 осіб, які уже набули знань та навичок у рамках проєкту «Помічники ветеранів» у 2023 році, пройдуть перенавчання. Після отримання сертифікатів спеціалісти працюватимуть у громадах країни. Детальніше про обов'язки фахівців та яким критеріям вони мають відповідати, дивіться далі.
Хто такий фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб? Це безпосередньо особа, яка здебільшого ми робимо акцент на учасників бойових дій, ветеранів війни, осіб з інвалідністю внаслідок війни, членів родин загиблих захисників, захисниць України та всіх, хто пройде критерії відбору на дану посаду. Що включає в себе ці критерії? Це певний перелік деяких фактів, по яким кандидат буде проходити, подавати заявку, потім проходити співбесіду, проходити тестування, проходити спілкування з психологом і далі на базі вищих навчальних закладів, а також в створених центрів ветеранських розвитків, які створені на базі вищих навчальних закладах, вони будуть проходити навчання. Безпосередньо основне завдання – це зустріч демобілізованих військовослужбовців, які повертаються в свої громади. Він зустрічає, консультує, надає роз'яснення, запитує, що потрібно, запитує, як в нього справи, запитує, що ми вже як держава можемо надати.
Атомники Хмельниччини відзначають 20-ту річницю успішної та ефективної роботи другого енергоблоку. У 2004 році відбулося його підключення до загальної енергосистеми України. Сьогодні фахівці із гордістю згадують, як це було, і продовжують працювати на повну силу, сприяючи розбудові вітчизняної енергогалузі. Більше у матеріалі від НАЕК «Енергоатом».
Саме наша зміна, у складі якої я працював 7 серпня 2004 року, під'єднала другий енергоблок Хмельницької атомної електростанції до енергомережі. Ми всі самовіддано працювали на спільну справу, віруючи в світле майбутнє нашої України.
Наші попередники успішно ввели в експлуатацію блок номер 2 Хмельницької АЕС. Ми, застосовуючи їхній та світовий досвід, втілюючи новітні технології, надійно експлуатуємо енергоблок згідно міжнародних стандартів безпеки.
Колективи ХАЕС компанії НАЕК «Енергоатом» невпинно йшли до своєї мети.
Надійна 20-річна експлуатація другого мільйонника із втіленням новітніх технологій засвідчує: безпека – наш головний пріоритет. Високу професійність українських атомників підтверджено на світовому рівні. Ми зробимо все, аби гарантувати безпеку діючих та будівництво нових атомних енергоблоків.
Перебиті номера кузова, підроблені документи та автомобілі-двійники. Такі неприємності можуть чекати на водія, який придбає авто без експертного огляду. Незважаючи на такі ризики, з моменту відміни обов'язкової перевірки транспортного засобу кількість звернень до фахівців значно знизилася. Яку загрозу це несе для самих водіїв? Дивіться далі.
Експертна оцінка авто – запорука безпечного придбання транспортного засобу. Втім, з часу, коли огляд перестав бути обов'язковим, бажаючих перевірити авто зменшилося більше ніж втричі.
Погіршення ситуації, насправді це вже навіть стає критично, тому що на сьогоднішній день, станом на 23 рік, у нас досліджень було 27 тисяч. На сьогоднішній момент, в сьогоднішній рік, маємо тільки 8 тисяч машин. Якщо порівнювати по виявлених автомобілях, так само колосально, ну, прямо пропорційно, скажімо. Минулого року на період цього часу вже було 13-14 автомобілів виявлено. Станом на сьогодні вже маємо тільки 4 автомобілі.
Придбати автівку без експертної оцінки досить ризиковано, кажуть фахівці, адже часто недобросовісні продавці вдаються до шахрайських схем, перебивають номера кузова, підробляють документи чи навіть продають викрадене авто.
Тільки під час експертного дослідження ми можемо встановити справжність автомобіля, чи номерні знаки не змінювалися, не вварювалися, чи номер двигуна не спиляний.
Неперевірена машина може принести не тільки значні фінансові втрати, а й проблеми із законом, адже такі дії передбачають кримінальну відповідальність. Тож швидше за все постраждалому прийдеться пояснювати свою невинність у судовому порядку.
Проїжджаючи блокпости, зупиняючись на вимогу патрульної поліції, можуть перевірити документи, які можуть виявитись підробленими, можуть перевірити автомобіль, який може виявитись підробленим. Ризикуєте, по факту залишитись без автомобіля, без коштів, ще й, ну, скажімо, свій час згаєте.
Якісно та швидко перевірити авто можуть тільки кваліфіковані фахівці. Коштує це 370 гривень для іноземного авто, для вітчизняного ще дешевше. Всю отриману інформацію про транспортний засіб експерти вносять у відповідну базу.
Ще з 2013 року формується база «Автоексперт», куди вносяться всі фотографії, автомобілів і зберігаються у нас в базі.
До того ж, знедавна експерти почали фіксувати показники одометрів на автомобілях. Аби перестрахуватися від невдалої покупки, водії можуть звернутися до експертів, які знаходяться неподалік сервісних центрів МВС чи до офісу науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС. Оксана Медведєва, Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Лісівники Славутчини створюють плантацію сосни звичайної. На площі понад 3 гектари планують висадити 600 саджанців. Наразі триває їх щеплення. Це відповідальний і трудомісткий процес, який вимагає професійних навичок та особливого підходу. Та фахівці ДП «Клавдіївська лісова науково-дослідна станція» добре знають свою роботу. Восени наступного року щеплені саджанці сосни вже висаджуватимуть у ґрунт. А перший урожай шишок лісівники збиратимуть щонайменше через 5-7 років. Зберегти український хліб від вогню. Рятувальники побували на ланах одного із агропідприємств, де провели інструктаж із правил пожежної безпеки. Перевірили справність засобів пожежогасіння та сільгосптехніку на наявність заземлювачів та роздали інформаційні листівки працівникам. Детальніше про рейд ДСНСників щодо безпечних жнив розповість Олександра Толстюк.
Про підвищення штрафів за спалювання сухої рослинності знаєте? Суми тут у вас написані.
Збирання врожаю на Хмельниччині у розпалі. Рятувальники долучились до жнивної кампанії та нагадали аграріям про правила безпеки під час збирання врожаю. На полях одного із агропідприємств області працівники ДСНС провели рейд.
Зокрема, під час проведення рейду нагадали аграріям правила пожежної безпеки, а саме під час збирання врожаю на полі має чергувати трактор з плугом та бочка з водою. Як показує практика, наявність даної техніки при пожежі допомагає швидко загасити полум'я та врятувати урожай. Зернозбиральна техніка має бути справною та обладнаною первинними засобами пожежогасіння, іскрогасниками та заземлювачами. Також наголосила на забороні використання відкритого вогню, недопалків та кидання сірників.
Рятувальники перевірили наявність та справність засобів пожежогасіння, оснащення заземлювачами сільгосптехніки та іскрогасників. Працівники агропідприємства отримали інформаційні листівки, у яких зазначено вимоги та правила пожежної безпеки.
Провели додатковий інструктаж щодо використання первинних засобів пожежогасіння та дотримання правил пожежної безпеки під час жнивної кампанії. Також хочемо наголосити на забороні спалювання післяжнивних залишків. За це передбачено відповідальність у вигляді штрафу для громадян у розмірі від 3060 гривень до 6120 гривень, для посадових осіб від 15 300 гривень до 21 420 гривень.
Цьогоріч в Україні уже були випадки загорання під час робіт, тож дотримання правил пожежної безпеки під час жнивної кампанії збереже не тільки врожай та техніку, а й може врятувати життя. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
Автобуси з Мілану курсуватимуть у Славуті. Італійське місто передає вживані автобуси у якості гуманітарної допомоги. Перший різновид міського транспорту вже у пункті призначення. Наступний очікують в кінці літа або ж на початку осені. Детальніше про підтримку благодійників та нові транспортні можливості для жителів громади розповість перший заступник Славутського міського голови.
Перший гуманітарний автобус від Італії уже у Славуті. Місто стало другим в Україні, яке отримує допомогу від Мілану. Із міського бюджету було виділено лише кошти на транспортування. Решту сплатили благодійники.
Завдяки співпраці адміністрації города Мілан, Італія, і нашого міського голови, завдяки допомозі нашим колегам з міста Дніпро, ми отримали гуманітарну допомогу з Мілана в вигляді ось такого міського автобуса. Ми здійснили закупівлю, відповідно знайшли підприємця.
Незабаром у Славуту приїде ще один гуманітарний автобус із Мілану. Очікують, що прибуде він у кінці серпня або ж на початку вересня.
Саме цей автобус планується використовувати для потреб жителів громади. Це для перевезення груп наших, в тому числі освітяни, можливо, медики, якщо в разі потреби. Ну і також, крім того, це ритуальні послуги.
Тепер містом курсуватиме автобус, яким славутчани зможуть скористатись у разі потреби. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
Пластична хірургія стає все більш популярною серед українців. Використовують її не лише задля бездоганної зовнішності, а й через медичні показання. Що думають хмельничани про пластичні операції з метою досягнення особистих ідеалів обличчя та тіла, дізнавалися журналісти у рубриці «Питання дня».
Чоловіки роблять повіки та ліпосакцію, а жінки – груди та ніс. Пластична хірургія стрімко набирає популярності серед українців. Чи потрібно втручатись в природню красу, на думку містян, запитаємо.
Я взагалі-то вважаю, що це є недоречним, і я ніколи б не наважилася на якесь втручання, там, губи колоти. Я навіть перманент не можу зробити.
Природнє є природнє. Комусь потрібно, комусь не потрібно.
Чисто моя особиста думка, в собі я не планую щось змінювати, мене все влаштовує, але це думка кожного, якщо, може, щось когось не влаштовує або ще щось, думаю, це думка кожного і кожен вирішує сам за себе.
Я так рахую, що кожна людина має сама вирішувати, що їй робити зі своїм тілом. Можливо, для когось це спосіб Набути вищої самооцінки для себе. От людина все життя себе не сприймала. Або людина має якісь проблеми зовнішні, там вроджені якісь вади, і це можна поправити і бути красивою дійсно, якщо їй буде від цього спокійніше, то хай роблять, будь ласка. Кожна людина сама має вирішувати, що їй робити своїм тілом.
Ні, не потрібно. Своя краса, вона перш за все. Не потрібно.
Це, напевно, думка особисто кожної людини. Хтось хоче рівняти, а хтось має якусь свою унікальність, так він з нею залишається жити. Це кожна справа своєї людини.
Це людина має сама вирішувати, але якщо це... Ну, по-перше, треба добре подумати, того що потім це буде незворотній процес, можна вже не виправити, а ти можеш собі не сподобатися, може бути помилка. Але я не знаю, я ніколи, в мене немає такого, що да чи ні. Це треба думати, так чи ні, це треба думати.
Ні.
Чому?
Не знаю, то напевно кожного якби справа, але по-перше, можеш порушити собі здоров'я. Не знаю, я просто прихильник натуральної краси, напевно, і мені подобається, і все. А якою наділила тебе природа, напевно, це, але і зараз мода змінюється.
Наразі це все, про що встигаємо розповісти. Стежте за соціальними мережами Першого Подільського та щоденними випусками «5 хвилин на головне». Дякуємо вам за довіру, а Збройним силам України за захист та можливість працювати для вас. На все добре.